Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це заброшений підвал, п'ята часть. Ще коли я, типу, буду кидати це от, коротше, зілля мгновенного вредіння, коротше, мгновенного, як там. Ну, вредіння, коротше, чи як то називається. Зараз, подожди. Ну, коротше, мгновенного урону, то тоді, типу, від противника буде наноситися урон, типу, від меча противника. Що там, ви побачите все, що буде. Все. Починаємо, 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 все. Ну що, Херобрин, будемо битися? Ну, а що ще нам робити? Як ти думаєш? Ну, ладно. Ну, поїхали. Окей. Хм. Хм. А ну йдіть сюда! Да вот так вот, вот так вот, на! На, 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 вот так, вот так, на, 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 вот так, ага, на, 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 на. Вот так, вот так, на, на, вот так, вот так, вот так вот. Ай, вот так, вот так, на, на, на тебе, вот так, вот так вот, давай. Так, на тебе, получай. Вот так, вот так, на тебе. А. Ай. А. На, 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 вот так вот. На, на, на. Ай. А. А. Ну що, здаєшся? Ну, а що ще мені ще робити? Що мені ще робити? Здаюсь. Ха, я тебе виграв. Ха-ха-ха-ха-ха. Хм. І що ти зробиш? Да що я можу зробити? Нічого. Ну. Хе. Ех. А? А. А.
Ладно. Ти виграв, Херобрайн. Херобрін? Я вже виграв того, він зараз впаде. Ладно. Насправді, я казав неправду в кінці книжки. Що? Тобі кінець. Ха-ха-ха-ха-ха.